Ще в житті такої цибулі в мене не було. В житті. Подивіться. Моє місце для відпочинку перетворилося в місце для сушки цибулі. І щоб ви розуміли, це тільки одна частина цибулі, це не вся. Весь гараж у мене в цибулі. Я тако дивлюся, думаю, боже. Як шкода, що моя бабуся, моя мама не дожили до цього дня. Ніколи в житті в нас не було такої цибулі. Була величенька, але щоб такої, і не одна-дві, а вся. Уявляєте, вся цибуля. Шість грядок посадила, прицеп цибулі. Я так зрозуміла, що цибульовий суп ми будемо тепер.